It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could control us now? Shut the gates.
Бендюженко перший номер. Третій Манучехр Азімов, 90-й Віталій Бонзик, Ляджуган другий, 15-й, 20 Богдан Брильов, 10-й Григорій Колесник, 8-й Микита Олексюк, 14-й Валентин Прокопчук та 9-й Олексій Шевчук. Очну гру проти Перуна трохи згодом. Прокопчук центром ринувся випереджати один із вікторіанців, але підхоплює Брильов. Атака продовжується. Атака завершується ударом по воротах. Басалкевич у відборі Телятник. Телятник. Вперед спрямовує. 10-й номер Вікторії МБЗ на підбиранні, їх 8-й номер. З лівої ноги Микита Кірпань. Помилка на власній половині від Микити Кірпаня. Шевчук. Басалкевич протикає м'яча. Олексюк низом доставив і Басалкевич, його спроба перекидати голкіпера. Ще одна спроба удару вже з більш гострого кута, але двічі. Двічі він через поперечну передачу на Бойка. Микола проходить Джугана. Віддає на Брильова. Богдан Брильов виставляє ногу. Прокопчук з правої. Бендюженко реагує, але Шевчук і може бути добивання. На себе це добивання приймає Телятник. Вікторія виборює на власній половині Романчук. Дудар випереджає Шевчук. Прокопчук вирізає. Доходить між до Бойка! Удар. Телятник. Є забігання. Не вгладіли за Бонзиком. Бонзик. Ближній цілив. Олексюк залишається з м'ячем і бере на себе ініціативу, пробиває нарешті то в площу біля воріт Поліщука. Можливо, зараз буде ще одна нагода. Вона буде. Копитіков. Копитіков! Поліщук! Колесник справа. Басалкевич в центрі і центром Шевчук. Шевчук, Басалкевич. 1-0. Друга хвилина по перерві. Дмитро Басалкевич. Низом і не дотягнувся. Хоч і довжелезні ноги має Бендюженко, але не дотягнувся. Забиває Дмитро Басалкевич, і МБЗ виходить уперед. Стартом другого тайму. Вікторія розіграла з центрального кола. Романчук. Хто притримав, чи не Телятник?
Добивання буде, але Бендюженко. Невеличка пауза йому необхідна була. Чи Бонзик підійшов 90-й номер. Побачимо, хто виконає. Виконає Дудар. Його розбіг і його удар. Маємо 1-1. Олександр Дудар. Зрівнює. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут в трансляції табло зараз поправимо. <laughs> Нічого собі фора в МБЗ зі стартом другого тайму. Кірпи розібрався, пробив. Суперників кинув Микола Поліщук. Чіпляється Олексій Шевчук. Басалкевич підхоплює, атака продовжується і з ударом завершується. Той вікторіанець, який перебував неподалік від траєкторії польоту м'яча, межі поля, але знову у грі. 14-й номер МБЗ. Поліщук на виході забирає в руки. Кривенко. Кривенко. Взяв на себе ініціативу, віддав на Копитікова. Зараз на третього. Ляджуган виводить Вікторію вперед. 9-та хвилина. Другого тайму 2-1 на користь Вікторії. Матч з МБЗ 2-1. По сигналу Григорій Колесник для МБЗ розіграє з центрального кола. Бойко. Направо. Олексюк там. Олексюк. Удар з лівої. Дуже небезпечний удар. Бонзик. Бонзик, Бонзик, ривок його. Завершував невідомо в якому напрямку. Відповідає МВЗ, показав, буде відкладений фол. І м'яч Дударя. Сьогодні вже забив один гол. І зараз він, можливо, оформить дубль, а можливо, і не оформить. Забиває Дудар. Дубль Олександра Дударя. 3-1. Користь Вікторії. Бойко, зараз він. Брильов, удар. Фоманчука м'яч влучив. Удар від Олексюка. Суперника цілить м'яч ще. Брильов до карної зони. Простріл. Бендюженко ноги виставляє.
Тут номінальний голкіпер Бойко протидіє. 19 хвилин друга тайму розпочалась. Просто. Другим дотиком б'є Прокопчук. Блок від Вікторії. Бендюженко забирає. Брильов. Триває заключна хвилина гри. Хвилина чистого часу. Колесник п'ятою. Брильов. Олексюк. Бойко. Бойко віддає на Шевчука. Олексій б'є. Удар, після якого м'яч пройшов вище воріт. От сьогодні в Микити Олексюка із влучністю не клеїться. Ще в одному із минулих турів забивав красень гол зі своєї лівої, улюбленої лівої, восьмий номер. Друзі, ще 8 секунд. Вікторія.